У музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» представникам ЗМІ наочно показали, як мав виглядати проект меморіального комплексу Корюківської трагедії, затверджений 3 роки тому та не втілений у життя через брак коштів. Та його, так би мовити, зменшену копію, яка вимагає набагато менше витрат.
Якщо появляться меценати, ті зарубіжні делегації, які приїдуть на роковини 1 березня, щоб вони побачили той проєкт, який був заснований і зроблений згідно рішення сесії обласної ради у 2012 році. І цей проєкт виграв Дєдов Борис Степанович. Для того, щоб реалізувати цей проєкт, щоб делегації побачили і якось фінансово допомогли все-таки цей проєкт, щоб він був втілений в життя.
Кошторис старого проекту складав більше 40 мільйонів гривень і передбачав забудову двох берегів річки Бреч з перепохованнями загиблих, символічним окам'янілим рушником із зображенням ікони Божої Матері при в'їзді на територію комплексу, музеєм без вікон, де всередині була б представлена трагедія кожного населеного пункту України, а на стелі приміщення висіли б символічні натільні хрестики. Та, на жаль, проект так і залишився на папері. Було освоєно майже 2 мільйони гривень, а потім фінансування зупинилося.
Тобто глобальність і масштабність його полягала в тому, що це всеукраїнський меморіал, присвячений всім селам України.
І ми б хотіли, щоб шана нас, шана людей, які живуть сьогодні, які будуть жити в наступному, щоб вони все-таки створили цей музей для того, щоб людство знало, що це сама масштабна трагедія не тільки України, це сама масштабна трагедія світу.
Тому з метою заохочення меценатів вкласти гроші у розбудову комплексу запропонували своєрідну альтернативу масштабному меморіалу. Нині в історичному музеї Корюківки знайти інформацію про трагедію можна у невеличкому куточку. Тож пропонують добудувати виставкову залу музею площею у 100 квадратних метрів, встановити нарешті пам'ятний хрест-дзвін поруч з музеєм. Хрест зараз частково виготовлений, а вже потім провести перепоховання жертв трагедії. Та щодо останнього вирішувати буде громада.
На сьогодні місто Корюківка побудовано на, вибачте за таке, на кістках тих людей, які загинули. Невинною смертю. А це діти, це жінки.
Кошторис нового міні-проекту складає 500 тисяч гривень. Гроші на нього планують отримати з обласного бюджету.